Асортимент систем водяного охолодження постійно поповнюється все новими і новими рішеннями. Водночас особливу увагу привертає поява досить доступних пристроїв від добре відомих брендів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не прогавити нові відео. Тож продовжуємо знайомитися з РСО CHIEFTEC. На черзі компактніша Iceberg двісті сорок Dark, яка пропонується за досить скромні три тисячі двісті гривень або сімдесят шість доларів. Окрім добре знайомого логотипа, власник отримує якісні вентилятори на основі гідродинамічних підшипників із бездротовим з'єднанням між собою, підсвітку корпусу помпи та про все інше розповімо далі. Тож вмощуйтеся зручненько. Коробка створювалася саме для цієї моделі РСО, тому тут є достатньо інформації про пристрій для тих, хто хоча б трохи speak English. Поміщена всередині комплектація традиційно багата. Переважно сюди входять різноманітні елементи для фіксації радіатора та водоблока, більшість з яких розкладені у паперових пакетах із відповідними підписами. Крім того, в наявності термопаста в шприці та інструкція зі встановлення, уніфікована для двохсот сорока та трьохсот шістдесяти міліметрових пристроїв. Найбільш примітний елемент конструкції CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark – радіатор, який має цілком звичні розміри двісті сімдесят п'ять на сто двадцять на двадцять шість міліметрів і типовий чорний окрас. чотирнадцять горизонтальних каналів, якими циркулює холодоагент, розтягнулися по всій його довжині. А для збільшення площі відведення тепла використовується алюмінієва стрічка з кроком один і три міліметра. Як наслідок, маємо щільність у дев'ятнадцять еф пі ай. Як і в трьохсот шістдесятиміліметровій CHIEFTEC Iceberg триста шістдесят Dark, стрічка тут вигнута дещо нетипово, під прямим кутом. Завдяки цьому збільшується площа контакту з каналами при порівняній площі тепловіддачі. Є тут і прикритий гарантійною пломбою отвір для обслуговування. І хоча на сайті виробника згадується трирічний термін її дії, на практиці більшість вітчизняних інтернет-магазинів пропонують лише дванадцятимісячний гарантійний період. Поруч видно дві трубки, які виходять із корпусу радіатора під кутом дев'яносто градусів. Встановлені на них шланги мають цілком достатню довжину чотириста міліметрів та звичне нейлонове оплетення. До водоблока вони підведені під прямим кутом, щоправда, цього разу фітинги вже рухомі. Помпа захована в циліндричному пластиковому корпусі діаметром шістдесят сім міліметрів і висотою п'ятдесят один.
Вона здатна працювати зі швидкістю від тисячі восьмисот до двох тисяч семисот обертів на хвилину, споживаючи при цьому до чотирьох і двох ват електроенергії. До речі, у системи охолодження це єдиний елемент, який обладнаний підсвіткою. Тож наявні два кабелі – двадцятивосьмисантиметровий для живлення водоблока і сімдесятидвохсантиметровий для реалізації ілюмінації. А от у CHIEFTEC Iceberg двісті сорок R G B, яка дорожча всього лише на чотири долари, також передбачена і підсвітка вентиляторів. Тепло від процесора до водоблока передаватиметься через мідну основу розміром п'ятдесят п'ять на п'ятдесят два міліметри зі скошеними гранями. Вона цілком рівна, що дуже важливо для хорошого контакту з теплорозподільною кришкою процесора. Нагадаємо, що шприц із термопастою присутній в комплекті постачання. За активне охолодження відповідають два ста двадцятиміліметрові пропелери зі звичним двадцятип'ятиміліметровим профілем. Приємно, що в їх основі лежать надійні гідродинамічні підшипники, а з обох боків в місцях кріплення є антивібраційні прокладки. До того ж, на лопатях присутні невеликі плавники для оптимізації повітряного потоку. Ці вертушки споживають до двох і дев'яти вата, працюючи на швидкості від п'ятисот до двох тисяч двохсот обертів на хвилину. При цьому рівень шуму може становити тридцять чотири і сім акустичних децибела, що є нормою для ер ес о. Максимальний повітряний потік кожного досягає ста дев'яти і дев'яноста шести сотих кубічних метра на годину, а статичний тиск три і нуль шість міліметра водяного стовпчика. При цьому сорокап'ятисантиметровий кабель присутній лише на одному вентиляторі, тоді як до іншого напруга подводиться через нерухоме з'єднання із шістьма пружними контактами. Виглядає такий тандем більш естетичніше, та й для під'єднання знадобиться лише один роз'єм на материнській платі. З іншого боку, у разі несправності їх буде складніше замінити, ніж традиційні рішення. У свою чергу на радіаторі пропелери фіксуються за допомогою восьми довгих гвинтів із комплекту постачання, а ще вісім коротких призначені для монтажу охолоджувача в системнику. Що ж, давайте тепер дізнаємося про особливості монтажу даної РСО, як вона виглядає у зібраному стані та працює на практиці. Ця система охолодження сумісна з найбільш актуальними процесорними роз'ємами. Деталі встановлення чітко і послідовно описані в комплектній інструкції, яка також доступна для завантаження на сайті виробника. Ми ж ми розповімо про монтаж на платформу A M D Socket A M п'ять. Традиційно найкраще почати зі встановлення радіатора з вентиляторами у відповідному місці корпусу. Тепер про водоблок. На ньому фіксуються дві пластини, ті, які з меншою відстанню між отворами. В свою чергу з материнської плати потрібно демонтувати кріпильні елементи на лицьовій стороні. А от підсилювальна пластина на звороті залишається. До неї з лицьової сторони плати вкручуються чотири стійки, призначені виключно для платформ A M D. Після цього знімаємо плівку з основи, наносимо термопасту на процесор, встановлюємо водоблок і фіксуємо його чотирма фігурними гвинтами.
Після цього залишається лише правильно під'єднати конектори живлення вентилятора, помпи та підсвітки, в чому також допоможе інструкція. Подача живлення активує підсвітку водоблока. Її можна синхронізувати з іншими комплектуючими на материнських платах ASRock, Asus, Gigabyte та M S I. Логотип CHIEFTEC, який виступає з бездонного колодязя, виглядає доволі симпатично. Його можна обертати на триста шістдесят градусів, а аналогічним кольором світиться ще й смужка по периметру водоблока. Для любителів не надто яскравого підсвічування цього буде цілком достатньо. Якщо ж є бажання, щоб корпус максимально заграв барвами, тоді краще придивитися до вже згаданої CHIEFTEC Iceberg двісті сорок R G B. Загалом, завдяки зрозумілій інструкції та загальній простоті, процес збирання не повинен викликати труднощів навіть у новачка. А тепер настав час дізнатися про ефективність цієї системи охолодження. Для цього ми зібрали наступну систему. При цьому тильний ста двадцятиміліметровий вентилятор корпуса CHIEFTEC Pro mini був встановлений на видув і працював на швидкості тисяча триста обертів на хвилину. У тесті AIDA Stress C P U частота процесора становила п'ять з половиною гігагерц за напруги один тридцять вісім вольта. А у режимі Stress F P U частота опускалася до п'яти гігагерц за напруги один і два вольта. При тисячі обертах на хвилину в тесті Stress F P U дванадцятиядерний Ryzen дев'ять сім дев'ятсот ікс нагрівався до дев'яноста п'яти градусів, що відповідає показнику максимальної робочої температури. При Stress C P U його температура була значно нижчою – сімдесят градусів. В свою чергу, встановлення швидкості вентиляторів на рівні все ще комфортних для вух півтори тисячі обертів на хвилину дозволило відіграти від двох до чотирьох градусів, залежно від режиму тестування. А це навіть на один-два градуса менше, ніж у конкурентних пристроїв. Крім того, при тисячі дев'ятистах обертах на хвилину процесор під CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark на один-три градуса холодніший, ніж при використанні двох інших РСО за ще вищої швидкості дві тисячі — дві тисячі сто обертів, що тішить, піддослідна водянка і помітно доступніша за опонентів. Зрозуміло, що за високою швидкістю обертання шум від пропелерів можна назвати лише відносно комфортним. Зате за півтори тисячі обертів на хвилину він знижується до середнього рівня, а при тисячі і зовсім стає ледь помітним. Попри доступну ціну від трьох тисяч двохсот гривень, РСО CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark має що запропонувати покупцеві. Насамперед, це продуктивність, яка щонайменше не поступається іншим рішенням схожого форм-фактору. Навіть за середньої швидкості лопатей півтори тисячі обертів на хвилину, її ефективності достатньо, щоб впоратися з потужним процесором. На додачу пристрій укомплектований парою вентиляторів на основі надійних гідродинамічних підшипників. До речі, з'єднуються вони без яких-небудь додаткових проводів, що дуже зручно та естетично.
Недоліком такого підходу можуть бути хіба що труднощі при заміні цих компонентів. І, звісно ж, на місці R G B-підсвітка, яка налаштовується через софт материнської плати. Щоправда, вона передбачена лише для корпусу водоблока у вигляді кільця по периметру та бездонного колодязя із логотипом посередині. А завдяки тому, що ця частина поворотна, її можна розташувати у довільному положенні. Ну і наостанок варто згадати про простоту монтажу CHIEFTEC Iceberg двісті сорок Dark. Завдяки доступній інструкції з ілюстраціями із даною процедурою впорається навіть новачок. Єдине але, в більшості вітчизняних інтернет-магазинів дане Р С О пропонується з дванадцятимісячною гарантією, тоді як за кордоном цей термін у три рази більший. Ну а як вам така недорога альтернатива? Якщо ризикнули стати власником, діліться власним досвідом експлуатації у коментарях. Не забувайте підтримати огляд вподобайкою і підписуйтеся на канал. До нових відео! Слава Україні!